Та й справді, це янголи прийшли. Боже! Вже упродовж багатьох років у День Святого Миколая саме тому вони запалюють вогні новорічної ялинки.
Тож для цієї почесної місії ми запрошуємо до мікрофона господаря нашого міста Ковача Івана Івановича.
Що найперше, щиро вас вітаю з цим прекрасним святом Святого Миколая. Уже багато років підряд ми збираємося з вами на цій площі, щоб відсвяткувати чи дати старт різдвяним, новорічно-різдвяним святам. І я щиро вдячний всім, хто приклав свої руки до цього свята. Що хочеться сьогодні сказати? Щиро і від душі бажаю, щоб ці свята, які сьогодні розпочинаються, принесли у кожний ваш дім те, чого ви чекаєте. Дорога, шановна, любима моя громада, я щиро вітаю вас з цими святами, які наступлять. Бажаю, щоб ви весело відсвяткували і Новий рік, і колядували. Бажаю, щоб у вас було те, що я хочу собі. Люблю себе і вас, і надіюся, що у вас буде усе добре. Святами! Дякую.
І рахуємо разом. Один, два, три. Ялинонько, світи! І оплески! Новим роком!
Діду Морозе, на наше міське новорічне свято з цікавими виступами завітали вихованці міських шкіл та ясел-садків. На сцені вихованці Тячівського ясел-садка номер один.
Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. За вікном біленький сніг, на траві дитячий сміх, і дорослі, і малята, всі йдуть на санчата, рукавички білосніжні, одягаю по зимі, та сніжинки, як усмішки, назбираю я тобі. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки.
Святковий новорічний настрій нам подарують вихованці Тячівського садочка номер п'ять.
Ой, пішла зима в танок, вітром дунула в ріжок, заплела узори нам на вікнах. Візьме ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стеле синє полотно на ріках. Ой, зима, біла чола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родина, з Новим роком Україно, грона білі праздникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Замело доріжки снігом, і куди не глянь зима. Новий рік іде, а слідом відбуваються дива. Всюди посмішки я бачу, всюди щастя та тепло. Цілий рік чекала я лише його.
Для вас, дівчатка, цей подаруночок ви чарівні. Для вас подяка і фото на згадку.
І всім жителям об'єднаної громади дарують учні Тячівської школи номер два. Зустрічайте!
Знов новий рік, знов летить лапатий сніг, в цей нічний добрий час, Новий рік прийшов до нас, ждуть завжди цього свята люди всі, і ти, і я, щоб цю мить нам побажати, мрія в кожного своя. Щастя тобі, щастя мені, щастя всім людям на землі, хай буде мир і квітнуть усмішки дітей, мов ясен цвіт. Будем дружить, Богу служить, у доброті і згоді жить, зі святом вас усім бажаємо здоров'я й довгих літ, добрих літ.
Нас вітають учні Лазівської школи. Вітаємо їх!
Ви чули казку, ніби я жорстока та призлюча, та це неправда, кажу вам, душа моя співуча. З Новим роком щиро всіх вітання, і з новим щастям ми вітаємо вас, і вам даруємо пісню на прощання. Співайте з нами і буде все гаразд. Новим роком, Україно, святкувати всім пора. З Новим роком, Україно, щастя, радості, добра.
На сцені учні школи імені Шимона Голиші.
Зустрічаємо Руське поле.
Хай кожну хату новий рік несе добро, здоров'я, наче квіта, хай дитячий сміх потріскує мороз, сніг відкриться, двері щастю відчини. Нехай воно зайде у твою хату, нехай казкові будуть сни. А серце на добро багате, новий рік летить по світу.
А вихованці Центру дитячої та юнацької творчості запрошують до чарівного танцю «Сніжинки». Зустрічайте!
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing in jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go riding in a one-horse sleigh.
І виконують наші учні із Тячівської школи.
У вогнях ялинка сяє, а снігуронька співає, люба зимонька зима, веселіш, як ти нема, сніг лапати снігові, здравствуй, свято рік новий, сніг лапати снігові, здравствуй, свято рік новий, сніг лапати снігові, здравствуй, свято рік новий, сніг лапати снігові, здравствуй, свято рік новий.
Зустрічайте учні школи номер один.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
До нас прийшли учні Тячівської дитячої школи мистецтв.
Радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила у яслах на сіні,
Андрій Мирославович, будь ласка, на сцену. Вам подяка і вашому колективу за таку творчу роботу, і для наших прекрасних виконавець солодкі подарунки. Продовжуйте славні традиції міста Тячева і вашого музичного закладу. Вам з Новим роком, вашій сім'ї. Запрошуємо працівника міської ради Шелевер Мар'яну Васильівну.
А всіх діток, чиї прізвища зараз звучатимуть, запрошуємо на цю сцену. Тож, дорогенькі діточки, будьте уважні, і як тільки но вас оголосять, мерщій сюди до нас з Дідом Морозом на сцену. Найспівучіших дітей прозвучить пісня «З Новим роком і Різдвом!» Вітаємо!
Нехай забудуться злої образи, недобре слово чаще за камінь. Нехай повернеться наша надія, яку ми безнадійно шукаєм. Нехай суть діток, що без мами і тата, прийме велика тепла родина. Нехай добро на землю випаде снігом, і краще стане кожна людина.
Все буде так, як ти собі гадаєш, все буде так, як хочеш ти. Загадай, загадай, і нової радості загадай. Загадай кохання вічного і надії світлої загадай.
Ну що ж, дякуємо цим прекрасним виконавцям. Тут солодкі подарунки для них. І велика подяка Наталії Василівні за її титанічну роботу. Щасти вам і щастя в новому році. І ми всі будемо починати новорічний хоровод біля нашої новорічної красуні ялинки. Снігуронька йде попереду, а Дід Мороз позаду.
Знов новий рік, знов летить лапатий сніг, цей нічний добрий час, новий рік прийшов до нас, ждуть завжди цього свята люди всі, і ти, і я, щоб цю мить нам побажати, мрія в кожного своя. Тобі, щастя мені, щастя всім людям на землі, хай буде мир і квітнуть усмішки дітей, мов ясен цвіт. Будем дружить, Богу служить, у доброті і згоді жить, зі святом вас усім бажаємо здоров'я й довгих літ. Добрих літ, щасливих літ.